Water Dream Warm. A region of pointless frolicking and endless pleasure. No one here understands the true meaning of suffering and random shocking violence meted out arbitrarily.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Dungeon Keeper Хранитель підземелля. Переходимо до проходження третьої місії. Побудуйте підземелля зі скарбницею, лігвом, курятником і тренувальною кімнатою. Переконайтеся, що всі вони достатньо великі. Тіснота ніяк не впливає на бойовий дух ваших підлеглих. Зрозуміло. Так, що в нас тут спочатку? Карту. Це портал. Трошки золота, ось якась кімнатка. Так, ну що ж, тоді треба будуватися. Тут буде портал. Можна відразу тут робити і житло. Давайте, напевно, так і будемо робити. Так. Портальчик тут. Щоб вони... Ага. А отут у нас прохідна земля. Тобто її так просто не зламати. А тут, тут можна. І треба було відразу так ритись, ну нехай. Добре, тепер знову ж таки робимо що? Можна і курятники все тут. Хорошо, давайте так. Лігво робимо сюди. Ось таке продовгуватеньке поки що. Так.
An entrance has been claimed.
Тут, напевно, зробимо курятничок.
You need to build a lair for your creatures.
Що там? То муха з'явилась. Ясно, тут. Портал захопили. Хорошо. Далі, далі, далі. Тепер давайте ж до золота треба добратися. Що ж це не так? Там будете довбати. Я отут зроблю місце під скарбницю. Так. Залатуйте нам тут, будь ласка. Молодці. Починаємо робити лігво. Поки вистачить. І курятничок. Так. Давай отак. Все, теж поки вистачить. Уже старт є.
You must build a treasure room to store gold.
Грошенята тримаємо. І тепер сюди ж треба тренувальну кімнатку. Ось тут. Прямо ми її облаштуємо. Отак вниз піде в нас лігво. Трошечки правіше. І вниз, до речі, отут є золото. Давайте отако. І сюди все це забирайте.
Все, тут збирайте. Муха у нас розвідує, це хорошо. Так, сімсот монеток всього у нас. Пішли. Пішли жуки в хід. Давай, давай, давай. Золото нам потрібно. Так, а де наші імпи взагалі? Хорош там бігати.
Your creatures need a bigger lair.
А, ви тут довбете? Ну, все, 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 молодці. Все, не заважаю вам. Я не побачив. Так, збираємо грошенята. А, що ж збирати? Почекайте, я ж не зробив скарбничку. Ми отак невеличку. І на чотири клітинки, поки ви тут видовбите. Угу. Так, нате. Я вже тут назбирав замість вас.
Your creatures need a bigger lair. You need a bigger treasure room.
Так, що, що? Житлової площі все буде. Зараз все буде. Ми збираємо грошенята. Секунду. Так, давай сюди трошечки. Житлова площа пішла в хід.
Your reserves are running low.
І гурничок уже грошенята не вистачає. Так, що ми ще одного імпа можемо? Ні. Ясно. Так, муху. Однеї вистачатиме мені для розвідки. Кидай її туди. Так. Я хочу, щоб все ж таки розвідка була.
You need a bigger treasure room.
Тепер тут. Все, ви все прибрали. Давайте. Ні-ні, ну така скарбниця мені точно не потрібна. Отака нехай буде. Так, одненько. А, подожди, я дарма сюди загнав, на що воно тут в проході буде валятись. Отак. Все, якщо назбирається. Ладно, давайте вже переконаємось в тому, що точно вистачить. Отак. Якщо що, там добавимо. Так, тепер обов'язково тренувальна кімната. Настав час побудувати бібліотеку. Бібліотеки – це місце, де досліджуються нові пристрої, розробляють кімнати, магічні заклинання. Зробіть бібліотеку, принаймні такою ж великою, як інші кімнати. Дослідники також люблять тишу, тому постарайтесь побудувати бібліотеку збоку від коридору. Угу. Тут шумітиме, вони так не дослідять, тут цеплята бігають. Тому давайте навпроти. Так, сюди заганяємо. І тут робимо невеличку бібліотеку. Ну, отак, хай собі буде. Так, ви тут збираєте, молодці. Житло трошки є. Далі от сюди вниз уходимо.
М? Це тоді трошки в сторону, щоб уже однакове було. Та отут тоді. Хоча не дуже б хотілося мені. Все-таки стінка. Ну давайте поки що це золото залишимо, там побачимо. Трошки збільшуємо лігво. Тепер курятник нам потрібен трошки більший, тому що тут ці істоти, вони, чесно кажучи, такі собі ненажерливі. Так, на тут гризи. Сюди. Так, це нам показують, як бібліотеку зробити. Я ще зроблю двох імпів. Раз. Два. Все, вистачить. Десятка. І пішли тепер бібліотеку робити. Молодці. Тут хорошо, тільки давайте так. Тут мені теж, будь ласка, будуйте. Розширяйте ось їсточки, хоче жук. Мух у нас три. Продаємо, де вони? А що нам ці мухи? І хай краще жуки до нас ідуть. Ще якраз краще, звісно, виродки. Так, а ну-ка, шановні, сюди. Бистро зробити тут справу. Золото, звісно, це ви молодці. Так, ось прийшов виродок і нарешті побудували бібліотеку. Отак вона виглядає, але я зроблю два ряди, щоб ще одненький вліз. Так, дивлюся, тут у нас копілочка. Ладно, нехай на всю буде. Всі літають, всі стараються. Хорошо. Аромат таємних знань заманив жадібного чорнокнижника до вашого підземелля. Не забувайте час від часу тренувати своїх чорнокнижників. Їхні здібності та заклинання роблять їх чудовими бійцями на дальній дистанції. Зрозуміло. Ваша нова бібліотека привабить таких істот, як чорнокнижники, які зацікавлені в дослідженні магії та створенні нових кімнат. Ці злі маги є справжніми книжковими <laughs> хробаками, а також самі володіють магією. Зрозуміло. Все, закриваємо ці питання, вертаємось назад до нашого королівства. Так, ось тут вони ходять, там будуть щось вичитувати, але тим не менше треба ще не забувати їх теж навчати. Ми вже почули. Так, давайте стінку мені добіть. Тренувальна зала, все тут бігає до золота, бо це зрозуміло, що пріоритет. Це навіть питань немає.
It is payday.
Так, пішла оплата. Ніхто не тренується. Чому? А ну сюди. Давайте, давайте. Хватає тут місця.
М. Зараз я сюди ще штучки п'ять імпів нашлю. Хай копаю тут золото. Два імпа сюди. Так. Хорошо. Створіння йдуть, все потрошечки відбувається. Вже у нас три, до речі, мага. Так, жуки чомусь зовсім теж не тренуються, а треба, щоб тренувалися. Муха не потрібно. Так. Грошенята є, все є. Так, тут нічого не видовбали поки що. Чи ви не можете? Може? Ні, можете. Тут видовбали. Збільшуємо. А, зробили цього. Ну, на золото пішло, ось бачите, монетки тратяться. Так, а що в мене тут? Перший рівень маг. Перший, а хто хоч підняв свій рівень чи ні? Муха, що ти тут забулася? Іди от сюди. Ладно, хай тренуються. Ось імпи поприбігали. М? Ой. Хоча можна, да, можна, тоді вони будуть. Давай отак теж. Бібліотека. Ну, всі просто на золото кинулися, це зрозуміло. Ось тут вони теж шаряться. Це сюди їх двох пришлю, вони почнуть, о, бачите, вони відразу починають, куди їх перекинеш, туди вони працюють. Так, курятник мені, будь ласка, розширте. Готово. Так. Зараз чудовий час для того, щоб тренувати чорнокнижника. Та я залюбки, я вже їх кидаю потрошки сюди. Вон вони три тренуються. Хорошо. Е, стоп, стоп, стоп. Оп. Ну, тепер їм точно вистачить місця для тренувань. Тут видовбали, молодці, тут зробили. І трошки курятничок. Я думаю, вистачить такого курятничка. Тепер, е, так. Пішли чорнокнижники. До речі, кількість ось цього місця в бібліотеці, відповідно, працює на кількість чорнокнижників, які до нас приходять. Що все це треба робити. Якщо я хочу більше армії, звісно, є ліміт по армії, але тим не менше, поки що він ще не досягнутий. Все, ми все вирили, що могли. Думаю, так, осталось ось тут. І ось уже вирушили до нас, я бачу, Ось тут бійці, от, я чую, вони довбуться там. Це от я не знаю, що це. Треба сюди, напевно, зараз якось прокопатися. Давайте от прямо звідси, напевно. Хай імпи риються. Що це таке? Непролавне, а отут аж є прохід. Давай. Рийтеся туди. Тут зміцнені стіни, це хорошо. Не кругом, звісно, але тим не менше. Всі тренуються, всі молодці. Так. Що ще трошки зроз... розвинути. Так, жуків у нас три мага всього. Так. Може, хоч парочка прийде. Та будемо бачити. Це стіни укріпляють. Чути. Що тут продовбались так швидко? Тут, звісно, забирайте, що ви? Тоже є? О, так тут. От куди воно веде? Давайте подивимося, що це таке тут. Тут хтось ходить. Хто тут ходить, не знаю. Так, вон біжать імпи, хорошо. Шуруйте. Я думаю, що варто ще все-таки трошечки тут розширити. Цих всього два. Так, а що ти? Всі йдіть сюди, тренуйтесь. Так, що тут? Ага, вони вже близько. Щоб це глянути, хто це тут такі?
Your creatures are under attack. Your creatures are attacking the enemy.
Це муху? А, ні. Вони самі там справляться.
You have tunneled into a new area.
Вони прийшли до нас не з тої сторони.
New creatures have joined your dungeon.
Що тут у нас? Нова територія.
Your minions are winning a battle. Your creatures are falling in battle.
Скелети знайшли? А, нехай будуть скелети.
Your minions are winning a battle.
Так, перша хвиля нападників лежить горою порубаних <laughs> кінцівок на підлозі, що дає вашому володінню надію на існування. Але це не буде тривати вічно. Їхні побратими вже готуються до наступної атаки, ясно. Так, отут у нас скелети. Е, можна це все продати. А що ти робиш? Ти хочеш захопити? Так, так, так. Зараз як тільки захопить, продамо це все.
You have taken control of a new room.
Супер. Тепер беремо отак. Купка грошей у нас є. Хорошо. Тут все, нічого більше нема. Давай сюди продовбіться, все одно нема вам що робити. Потім укріпити нам можливість. Так, стоп. Криви. А, так, тут база. Ах ви які. Так, ну що, тоді би сюди, звісно, йти. Все, стоп, це відміняється. Ні-ні-ні-ні-ні, відстань. Давай, оце киш. Все, не надо. Ідіть, давайте на сюди. Так, де мої імпи? Всі сюди якомога швидше. А, ви вже позахоплювали? Хто в мене може битися? Скелетики даже є. Давайте оцих от направимо сюди. Глянемо, що вони зможуть тут робити. О, грошеняточки, ото халявка.
У нас вже зараз повна копілочка. Супер. Зараз ми тут назабираємо все це діло. Нема чого вам. Нам вони знадобляться. Так, забираємо, забираємо все. О! Золото. Так, імпа зацепив, да? Ладно, зараз вернешся.
Your creatures are under attack. Your creatures are falling.
Кого? О, банда пішла. Так, погнали. Муху вбили. Давайте сюди всі. Всі на битву. Жуки, всі, хто доступні, всі на битву. Так, оце, що вибухами стріляють, це маги наші стріляють. Куди, куди ви всі пішли? Альо, тут є кому воювати, ось вони. Нам на імпів накидаються. Так. Тренуватися не треба, йди воюй. Ти теж йди воюй. Знову все тихо, використовуйте цей час, щоб підготуватися до наступних атак. Ворог лише перегруповується, він ще не переможений. Понятно. Продовжуємо тут все бігати. Так, а що тут? Це якийсь коридор. Куди це він іде? Кажи. Видовбі тут. Так, ну а я, звісно, забираю золото. Поки можна, так я що знов імпа вцепив. Ну, слухайте, ну от. Цепляються вони, так? Зараз будемо сюди йти, але спочатку... Ой. Заберемо все це золото звідси. Де воно тут ще валяється? Раз, два.
A new spell has been researched. There is nothing left to research.
Зараз, зараз я гляну, що там написали.
It is payday.
Так, Payday зрозуміло. Чому ви не тренуєтеся? Алло? Йдіть сюди. Щось не тренуються.
Beware, the Lord of the Land approaches.
We come to rid the world of your evil.
Your creatures are under attack.
Скелети. Так, когось там атакують, вони там відсипаються, напевно, да? Так, це їм <laughs> стає. Грає у футбол з відрубаною головою. Нормально. Розважаються. Так, твої дослідження приносять плоди. Заклинання прискорення було вдосконалено. Це ясно. Так, що в нас тут? Прискорення зрозуміло. І пішла битва, да? Всі воюють? Ні, маги чомусь не воюють. Алло, що ви не воюєте? О, а, отут прийшов їхній хранитель. Поняв? Тобі знову пощастило, хранителю. Всі ці трупи збережуть родючість верхнього шару ґрунту, твого курника. Звісно, вони також слугуватимуть попередженням для інших безрозсудливих загарбників. Так, ну що ж, ця земля твоя. Супер. Е, давайте глянемо, що тут може є цікавеньке. Е, нічого немає. Ми тут все були. Тепер, е, де це прискорення тут? Забрали його? Думаю, да, тут така книжечка мала валятись. Імпи її вже забрали.
Так, ось воно це прискорення. Нам воно наразі не потрібно. Так, ну що ж. В принципі, ось така у нас вийшла база. І таке проходження. Знайшли навіть отут в куточку скелетиків. Класно, класно. Ну, давайте будемо завершувати. Знову наша статистика.
With his dread.
Залучені істоти, ефективність, час, стиль і рейтинг.
This place now has a proper name because of what you did here. There is a healthy disrespect for life, and you'll be amused to hear that cannibalism has gained a strong foothold amongst the ragged inhabitants.
На даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.